Давайте продовжимо попередній розклад і подивимося, а який же тоді родовий сценарій ви пропрацьовуєте з загаданою людиною. Суд, кармічний аркан, справді пропрацьовуєте якісь кармічні моменти. Дивіться, знову імператриця, знову питання може стояти, якийсь родовий сценарій може стояти по роду матері або по жіночій лінії може йти. Дивіться, це ситуація, яка змушує вас встати і діяти. Це ситуація, яка змушує вас відстоювати себе. Це ситуація, яка змушує вас в якійсь боротьбі бути переможцем. Причому досить важко. Причому по дияволу справедливість, ну, тут для когось може бути ситуація якоїсь залежності, будь-якої фізичної, матеріальної, будь-якої емоційної, а для когось це може бути ще магічна історія, яка змушує вас підніматися, діяти, боротися, відстоювати себе і змушує вас все-таки бути переможцем в цій історії, хоча й дуже важко. Така ситуація. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, пишіть мені в телеграм.